Цікаві факти. Росії вистачатиме ресурсів, щоб вести війну проти України іще два-три роки. У разі потреби вона може збільшити кількість солдатів до трьох мільйонів. Для компенсації високих втрат російської армії на фронті восени російський диктатор Путін уже видавав указ про мобілізацію, додатково призвали триста тисяч резервістів. Однак ця поспішна мобілізація розглядалася скоріше як терміновий захід, щоб зупинити просування українських збройних сил України. Вони закріпилися на Харківщині та Херсонщині та завдали великої шкоди загарбникам. За словами експертів, російська армія тепер зможе використати понад два мільйони резервістів, оскільки віковий ценз підвищений. Надалі можна буде закликати чоловіків із резерву до сорока років, а офіцерів до сімдесяти років. Незважаючи на те, що це положення спрямоване на резервістів, слід зазначити підвищення обов'язкового призовного віку до тридцяти років. Цей захід свідчить про подальшу мілітаризацію суспільства. За оцінками експертів федерального уряду, Росія може збільшити кількість активних солдатів до трьох мільйонів, якщо цього вимагатиме хід війни в Україні. Москва готова продовжувати війну іще два-три роки. У такому разі російська армія матиме більше активних солдатів, ніж у Збройних силах Китаю, хоча рівень підготовки багатьох із цих солдатів навряд чи буде дуже високим. Плюс позначатимуться проблеми із озброєнням та екіпіруванням. Проте експерти застерігають від недооцінки такої мілітаризації російського суспільства.